Перші 25 віршів Євангелія від Луки відкривають початкову частину історії, що описує об'явлення і початок подій, пов'язаним із народженням Івана Хрестителя. Лука звертається до свого Теофіла і пояснює, що метою його оповіді є ретельне і достовірне викладення подій, аби читач міг впевнено пізнати правду про вчення і діяння Ісуса Христа. Захарія, священник старшого віку, та його безплідна дружина Єлисавета отримують Божу обіцянку через ангела Гавриїла про народження сина Івана. Захарія сумнівається, за що отримує тимчасове мовчання. Захарія виконує свій священний обов'язок у храмі, поки народ молиться зовні, після чого повертається додому. Єлисавета зачинає дитину і 5 місяців ховається, приймаючи Божу милість і радіючи звільненню від ганьби безплідності. Головні ідеї цього розділу полягають в тому, що кожен крок відбувається за Божою волею та вчасно. План спасіння твориться у Божому задумі, і він нечуваний для людського розуміння. Зачаття Івана Хрестителя – це чудо, яке пробуджує віру і засвідчує, що Бог діє не так, як люди, а дає благословення навіть у неможливих обставинах. Реакція Захарії – це людський сумнів перед Божим Словом, який призводить до тимчасових наслідків, але не блокує дію Божої волі. Народження Івана – це прелюдія, підготовка до появи Ісуса Христа, до великої події, що змінить людську історію. Іван має бути пророком і передвісником Господа. Єлисавета демонструє глибоку радість і вдячність Господу за його милість, що позбавляє її від сорому. Цей початок Євангелія запрошує людину довіритися Божим обітницям і вірити в те, що навіть там, де людська надія згасає, Бог може звершити спасіння і благословення. Він також показує, як Бог діє через звичайних людей, керуючи історією спасіння.